Дивись, я на це дивлюся не стільки як на е, інструмент відкладання грошей, це скоріше бонус, скільки м- страхування життя.
Угу. Угу.
Це, це просто страховка. Ти її купив. Вона на рік коштує, що у нас там виходить?
Угу.
Ну, майже дві тисячі доларів.
Угу. Ну, в мене є така звичайна страховка, без що я віддаю гроші і.
Ні, більше. Більше. Три, три тисячі доларів. Угу.
Ну, та, життя.
Скі... Життя. Чи життя? Скільки?
Життя. Зараз воно трошки піднялося. Не пам'ятаю, по-моєму, дванадцять в місяць.
дванадцять доларів в місяць.
Так, так, дванадцять баксів.
Угу. І, і скільки
Де на маленька, на, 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 я називаю, що це якраз на похорон.
на, на похорон чисто двадцять.
На п'ятдесят, п'ятдесят тисяч, по-моєму. Чи сто тисяч.
п'ятдесят тисяч доларів. Це непогано.
Ні, сто тисяч, сто тисяч.
Це непогано.
Так, по-моєму, сто тисяч, так.
Це непогано. Так, в мене триста п'ятдесят, якщо я не помиляюся.
Угу, угу.
Ну, десь, типу, от, якщо вдруг двину ноги, то...
Ну так, багато людей ма, про це не думає. Воно, типу, здається, типу, але ну, то таке, сьогодні є, завтра нема.
Просто не знаєш, так.
Та, і тобі, тобі, в принципі, похер, тобі вже тих грошей не треба буде.
Абсолютно, <laughs> вже однаково.
Та, а, а це.
Але так, хотілося б, щоб якось діти прожили то життя, знаєш.
Та.
Хоч чуть-чуть. Нехай буде перший час того, все рівно то не, не хватить прямо на супер довго, але хоча б поняти, де вони, що вони, як вони.
Та.
Придумати якийсь план дій.
Тому робіть бюджети, е, цікавтесь більше цією темою, повірте, воно, ну, корисне.